Шукаю найсмачніші суші, друзі. Сьогодні те, що ви давним-давно просили. OSAMA замовив два сета, ну таких половинчастих, тобто там типа по чотири шматочки кожного ролу. Коштувало два сета, і того, получається, ролів повноцінних п'ять штук, якщо по вісім шматочків е, рахувати, сімсот сімдесят одна гривня. Давайте розпакуємо і подивимося, чим комплектує OSAMA на такі невеликі гроші. Так. Двоє патиків, але мене спитали, на скільки персон, я сказав, давайте на дві персони. А, імбир васабі, імбир васабі. Два соєвих, але, як розумію, могли покласти і більше, якщо я б сказав би на три чи на чотири персони. І, що мені подобається, пачка серветок ось таких от запакованих, які можна не використати, покласти в кишеньку і потім смаркатися в них. Друзі, і ось так от виглядають у нас два цих сета. Це у нас перший сет, показую вам. Коштує триста вісімдесят чотири гривні. Це сет від шефа п'ятдесят на п'ятдесят, тобто половинка всіх ролів по чотири шматочки. І це у нас сет Філадельфія п'ятдесят на п'ятдесят, теж коштує триста вісімдесят чотири гривні. Фух, друзі, будемо куштувати. Так, друзі, все розпакував, починаю дегустацію сета Філадельфія, триста вісімдесят чотири гривні коштує. Ось так от в розпакованому вигляді це виглядає. Ось так от, друзі. А, сет, який коштує як рол в більш-менш нормальній, навіть не супер преміальній доставці. Бо зараз Філадельфія в преміальній доставці коштує десь чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень. Так що, ну, це супер дешево, але що воно буде по смаку, друзі? Починаю дегустацію. Рол з креветкою. Ось так от виглядає. Тут у мене жопка, тому з іншого боку, бачите, да, там ніхрена нема, але будемо куштувати. Друзі, це непогано, але дуже сухо, креветка суха, наче варилась не сьогодні. Ну от вообще в неї сока нема ніякого. Просто текстура креветки, але не смаку, ні соку нема, це по-любому треба макати в соєвий соус. А я люблю, коли, знаєте, роли без соєвого соусу можна їсти. Це для мене показник ахіренних суші. Давайте рухатися далі. Тут уже йде з червоною рибкою. До речі, досить непоганий шар червоної риби, як для економ-класу доставки. Всередині у нас сир Філадельфія і огірочок. В попередньому ролі, до речі, всередині було те саме. Куштуємо.
Друзі, це вже було краще, все одно хотілося макати в соєвий соус, але за рахунок того, що тут уже жирненька риба, було не так сухо. Риба, до речі, копчена, відчувається, але не занадто копчена. Знаєте, буває прямо вообще, наче залили рідким димом. Ні, тут такий, знаєте, слегка шлейф копчення, і він не напрягає. Але текстура у риби галімувата, така паштіобразна. Знаєте, нема такого, що типу, ти відчуваєш прям волокна. Воно отак все раз цей розшмякується по роту. Не дуже приємна текстура, але по смаку не відчувається, що вона якась порчена чи ні. Нормально. Поки що цей був, ну, непоганий реально рол, як за ці бабки. Так, друзі, тепер тунець. Ну, звісно, тунець мені завжди стрьомно хавать, коли, <laughs> блін, сет коштує триста вісімдесят гривень. Ось так от він виглядає. Ну, видно, що він такий сухуватий, його залили соусом. Е, колір неприємний у нього. Ну, не люблю я, коротше. Я зазвичай з тунцем із дішманських доставок взагалі е, краще їх викинуть, як на мене. Друзі, куштуємо. Всередині те саме. Огірок і сир Філадельфія. Ваше здоров'я. Ну, це було не так страшно, як на вигляд. На смак це було не так страшно, як на вигляд. Але із-за того, що залито соусом, я взагалі не поняв, яка там та риба. Але це було норм. Норм. Ну, ні, ну, от зараз у мене чиста рибка в роті лишилась. Відчувається, що вона така собі, чесно, по якості. Ну, краще б було замість оцієї тунця була б оця червона риба, чесне слово. Так, друзі, з вугрем. Знову, з одного боку жопка, з іншого більш-менш вигляд це має нормальний. Навірно, треба знімати цей. Уже все, уже він тухне десь.
Ти ще нормально виглядаєш.
Да? Друзі, вибачте за світло, виключили у нас світло і ще й, блін, тучі позакривали все небо. Тому якось справляємося, як можемо, на акумуляторних, блін, ліхтариках. Вибачте, якщо там ні хрена не видно на картинці. Куштуємо. По смаку це було десь на рівні з червоною рибкою, тому що тут багато соусу. Це вже не хочеться макати е, в соєвий соус. Але, блін, в Осамі завжди є проблема з угрьом. Чого там якісь хрустики попадаються, чи кісточки маленькі, чи що. Ну там завжди щось похрустує на зубах. Це не кунжут, ви зараз скажете, Діма, та це ж кунжут там посипаний. Ні, це не кунжут, там реально в самій рибі є якісь, от, мені здається, що кісточки. Але по смаку це було непогано, набагато краще, ніж тунець і креветка сто відсотків. Наступний сет – це сет від шефа, триста вісімдесят чотири гривні також коштує. Ось такі от п'ять ролів. А, ні. А, ну да, п'ять, п'ять наче різних ролів. Так, друзі, беремо перший. Це у нас ось такі от в норі, всередині сир Філадельфія, огірок і мені здається, що тунець консервований. Куштуємо, друзі.
Більш-менш, друзі, більш-менш. Багацько рису, звісно, знову ж таки сухо. Але за рахунок того, що це консервований тунець, у тебе нема оце на підсвідомості, бляха, я може щас отравлюсь, і ти якось приємніше от це їсиш. Непогано. Але все одно, знову ж таки, я б хотів би макнуть це в соєвий соус, бо сухо. Наступний рол. Блін, як його достати? Як тебе достать, друже? Розвалюється. Прилипло все. А, ну ладно, розвалився трошки. Коротше, рол дуже дивний. Всередині просто ляпуха сира і зверху сир. Нахрена, ну, як на мене, взагалі можна було його не класти, нічого б не помінялось. Але давайте скуштуємо. Отак от воно їсться. Отак. Ну.
Не, ро- не рол, а хурма.
Ой. Да, блін, не рол, а хурма, друзі. В'яже рота, капздець. Хочеться запити чимось. Ну що, всередині куча сиру, блін, потім рис і зверху сир. Ну що це може бути? Ну, звісно, воно в'яже рот. Ну, нахрена такий рол? Ну, хоч би огірок туди поклали. Ну, реально, типа. Був би веганський з сиром рол. Чорті, чорті що, друзі, оце... Блін, тут щось пішли якісь проблеми. Щось тут з рисом пішли якісь проблеми, все розвалюється. В цьому сеті. <laughs> Ну, це взагалі не поняв. Гляньте. Я щось не поняв. Один сет нормальна людина робила, а інший сет курільщик робив, чи що? Що тут за проблеми з рисом почалися?
Просто на руках розвалюється.
Ну, да. Всередині сир Філадельфія, якась ікра, якась фруктінка, походу. А, ні, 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 вон, з іншого боку бачу. Там є якась червона запечена рибка. І зверху авокадо полито все теріякі соусом. Куштуємо. Ммм, унагі. Там якесь чи манго, чи груша, щось таке. Непогано, непогано. Полито соусом. Зверху багацько авокадо, він наче навіть нормальної такої якості. Авокадо е, додає соковитості, додає оця фруктова нотка. Нічого так. Оцей непоганий. Поки що питання тільки до цього сирного. Нахрена його взагалі? От його б тут взагалі б не було, я б не розстроївся, чесно. Я просто не знаю, що з ним робити. Його наче доготовлювати ще треба. Так, друзі, далі у нас. Далі у нас знов розпадається рол. Ні, нормально. Купи щось тримається. От оце я не люблю. Якийсь, якийсь дуралей придумав оце, блін, підсмалювати газовою горілкою роли. Я не розумію, для чого це робиться. Воно неприємний запах якогось обсмаленого волосся, блін, має, наче, наче порося ото смалять в селі. Для чого це робить? Для естетики чи для, ну, точно не для смаку і не для запаху. Запах і смак це має неприємний. Зверху у нас лосось оцей підсмалений, всередині запечена червона рибка, сир Філадельфія і авокадо. Куштуємо, друзі.
Ой, фу, оце обсмаленість, це ужас. Непогано, оця обсмаленість кумарить конкретно, я не розумію, для чого це робиться. Воно неприємний смак має. Ладно, якби це було наче на вугіллі, знаєте, якась така підсмаженість. Ні, це просто обсмалене волосся. Кому це нравиться, напишіть в коменти, я не вірю, що це може комусь подобатися. Але загалом непогано. Друзі, і останній рол від шефа. <laughs> Ну, давайте так, якщо зверху лежить лимон, значить його треба їсти. Правильно я вважаю? Значить, буду їсти з лимоном. Тут у нас всередині сир, знову, як розумію, манго, зверху червона рибка і лимон. Якщо він там лежить, значить його треба їсти. Куштуємо. Краще я б без лимона їв. Фу. Друзі, попередній хоча б був политий соусами, і це, знаєте, якось перекривало оцю підпаленість. Тут одна суцільна підпаленість, і це на кожному шматочку. Гляньте, наступний шматочок знову, блін, весь обгорілий. Нахрена це робиться? Я, я не доганяю. Глистів, що ли, там вони, блін, травлять оцей от горілка чи що. Друзі, що вам скажу? В цей раз, кстати, досить непогано приїжджає. OSAMA по-різному ще приїжджає. Приїжджала і в гіршому стані, і рибка була гірше, гірше пахнула. Сьогодні більш-менш, кстати, непогано приїхало. От. Як на мене, із дішманських, із самих дешевих, якщо обирати, якби мені такі підійшли, сказали: так, Діма, тобі треба терміново поїсти дешеві суші, у тебе вибір там OSAMA, там, що там ще, ці Суші Мастер, Суші Сторі, ну, коротше, оці от економ-клас доставок, то скоріш за все я б замовив би Осаму із них всіх. Але якби мені просто сказали, типу, Діма, які суші... Ну, коротше, я би точно би не замовляв. Я вообще е, сторонник хоча б середнього класу доставочок, тому що це зовсім інший смак суші. Якщо це оцінювати, е, згадуючи ціну, ну, я поставлю вісім із десяти. Ну, реально, типа, за ці бабки, от конкретно в цьому випадку, як зараз це приїхало, це...
Ти казав, ти не будеш оцінювати ціну.
Да, це непогано, але це шоу не включає в себе ціну, тобто ми оцінюємо чисто, сугубо смак, якість продуктів. Якщо оцінювати, не відштовхуючись від ціни, я цій доставочці поставлю от, от в даному випадку п'ять із десяти.
Моя оцінка три.
Ну ти ж ще не пробувала, вона вже три ставить. Друзі, пишіть в коментарі, яку доставочку мені скуштувати в наступному відео. Всім дякую за перегляд, гарного дня!